Гадаю, спека не відібрала у вас бажання слідкувати за подіями у місті. Починаємо випуск Лозівської панорами вже традиційною інформацією про виборчий процес. Сьогодні про перегони до вищого законодавчого органу, які розпочалися з тридцятого липня. Саме з понеділка розпочався етап висування кандидатів на партійних з'їздах. Основні політичні сили їх вже провели. Від партії регіонів по нашому округу затверджено кандидатуру Анатолія Гіршфельда. Як триватиме виборчий марафон, розповідатимемо постійно, а наразі безпосередньо про місто. Управління праці та соціального захисту населення виконує функцію головного розпорядника коштів міського бюджету з виконання програми соціального захисту населення. Видатки програми у першому півріччі склали сто сорок дві тисячі гривень. Про хід виконання програми соціального захисту населення міста за перше півріччя звітувала на засіданні виконкому заступник начальника управління Ірина Сазонова. Програма охоплює всі вікові категорії населення. Одним із головних пунктів є надання матеріальної допомоги малозабезпеченим городянам, які опинилися у скрутному матеріальному становищі. двадцять тисяч грошової допомоги отримали лозівчани. Особлива увага приділялась роботі з дітьми-інвалідами, сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування. Зокрема, на подарунки з нагоди Міжнародного дня захисту дітей використано десять тисяч гривень. двадцять тисяч – асигнування на поїздки соціального таксі для інвалідів першої групи на лікування апаратом «Штучна нирка». Більше десяти тисяч – надання пільг інвалідам по сплаті за комунальні послуги. Більше двадцяти – допомога на поховання безробітних та бездомних. Близько п'ятдесяти тисяч використано на підтримку громадських організацій соціального спрямування, які допомагають городянам з обмеженими можливостями почуватися більш-менш захищеними. Належні, безпечні та здорові умови праці повинні мати городяни, зайняті на роботах зі шкідливими і важкими умовами праці. Сьогодні в шкідливих умовах працює майже чотири тисячі лозівчан, з них тисяча – жінки. Доповідала Ірина Сазонова далі про стан атестації робочих місць за умовами праці на підприємствах міста. Таких у Лозовій зі шкідливими умовами праці сімдесят. Управління праці контролює своєчасне та якісне проведення атестації робочих місць роботодавцями, бо за цим стоять пільги та компенсації для працюючих. Не забувати іще про один напрямок роботи, попросив міський голова управлінців. Це питання легалізації робочих місць та детінізації заробітних плат.
Сегодня работа контролирующая, контрольная работа по легализации рабочих мест должна э, быть принципом работы представителей малого и среднего бизнеса. Кстати, вчера буквально об этом говорил и Микола Янович Азаров. В две тысячи тринадцатом году будут созданы стимулирующие э, факторы для того, чтобы представители малого и среднего бизнеса и не задумывались над тем, что социальную защиту своих сотрудников забирать категорически запрещено.